Бажаю здоров'я! Сьогодні 12 вересня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Які несподіванки відбулися на фронті, дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. Весь тиждень ворог атакував як у самому місті, так і навколо, але лінія фронту не змінилась. Ворога успішно утилізують. Як кажуть бійці, нам би більше розвідувальних пташок, то і росіян стало би поменше, бо виявляємо їх, коли вони близько до наших позицій. Костянтинівський напрямок. За тиждень від Олександра Шульгіне до Костянтинівки ворогу так і не вдалося пробитися. Натомість ворог розширив свою присутність від Диліївки та Курдюмівки у бік Предтечине. В районі Торецька ворог просунувся та окупував Щербинівку та Новоспаське. Катеринівка, Клебан-Бик та фланг південніше від нього під нашим контролем. Далі у нас район, куди ворог кинув підкріплення у вигляді морської піхоти 155-ї та 40-ї бригади. Вони пруть в районі Яблунівки та Русин Яр. Ворог навіть використовував дві броньовані техніки та купу піхоти. Усі були знищені. Ворог за тиждень нікуди не просунувся. Покровський напрямок. На цьому тижні на відрізку від Горіхове та Зелений Кут Збройні сили України відтиснили ворога від лінії розмежування з Дніпропетровської області і доволі неслабо. В Удачному продовжуються позиційні бої. Постійно то ми, то вони ставлять прапор на школі, але лінія фронту не змінюється. В районі Звірова та Шевченка теж ідуть позиційні бої. У ворога мінімальне просування. Добропільське направлення. Ось на цьому напрямку у ворога і виникають несподіванки. Росіяни просто не розуміють, як так, що вони нагнали в цей район стільки підкріплення, а ЗСУ не тільки стримали його навалу, а ще й вдало контратакують. ЗСУ проводять розріз ворожих угрупувань, а саме в районі населених пунктів Разіна та Новоторецька, також між Никанорівкою та Маяком. Показаний розріз у Кучерів Яр не відповідає дійсності, бо ворог продовжує заходити у Кучерів Яр, але далі не може пройти, знищуємо. Але попри все, ситуація неоднозначна і варіанти перерізання 50 на 50, бо ворог нагнав у цей район дуже-дуже багато сил. Більшу частину резерву окупант ще не почав використовувати, також він по мінімуму використовує броньовану техніку. Переважно це піхота та мотоцикли.
Чому ворог не робить зараз масованих штурмів і чому нам вдається відбивати ворога? По нашим даним, у ворога дуже великі проблеми з топливом для техніки, плюс із-за цього проблеми з підвезенням і боєприпасів. А в нас навпаки, кількість боєприпасів в рази збільшилась. Єдина перевага ворога – це кількість живої сили. То якщо дивляться ті, хто хераче по топливній енергоструктурі Росії, <laughs> я скажу, продовжуйте, нам це дуже допомагає, є результати. Головне це робити постійно, а не як одноразова акція. Ще хочу розповісти, що на цьому тижні ворог щільно обстрілював цивільну інфраструктуру Краматорська, саме шахедами. Результати руйнування я публікував, хто пропустив, підпишіться на телеграм-канал MotoLife.ua, бо не завжди на такий треш YouTube робить оповіщування, що вийшов ролик. Крім шахедів, Краматорськ кожен день атакується і FPV дронами камікадзе. То я закликаю сім'ї з дітьми як мінімум евакуюватись з Краматорська та Дружківки. Ну, принаймні, гадаю, усе вирішиться за 2-3 місяці, але ці місяці будуть самі жорсткі та небезпечні. Ну, буде вже зрозуміло, чи у нас повна дупа, чи ми відкинемо ворога і підемо вперед. У нас є чим нищити ворога, і ми його знищимо. Допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо. І ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!